Ефір.
Доброго дня, я рада вас вітати в університеті онлайн. Це програма студентських новин. І сьогодні у нас гості з Уманського педагогічного університету. Доброго дня.
Доброго дня! В ефірі новини Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. І сьогодні разом з вами Лариса Сауляк
та Людмила Гекалюк. Та на початку декілька слів про наш навчальний заклад. Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини здійснює підготовку фахівців з педагогічних, технологічних та економічних спеціальностей. Для наших студентів, як то кажуть, усе найкраще – сучасні аудиторії та лабораторії, комп'ютерні класи, повністю оснащений спортивний комплекс та комфортабельні гуртожитки. Навчання в Уманському педуніверситеті – це можливість брати участь в різноманітних гуртках та секціях, художніх колективах, театрі. А ще наші студенти мають змогу отримати офіцерське звання, стажуватися за кордоном та й просто жити повним, насиченим студентським життям.
До речі, про міжнародну співпрацю. Університет плідно співпрацює з вищими навчальними закладами Польщі, Франції, США, Канади, Німеччини, Росії та Білорусі. В УДПУ активно розвивається програма подвійного диплома, що реалізується спільно з польськими вузами, а їх діяльність координує Польський культурно-освітній центр нашого університету. Нині за такою програмою в магістратурі Інституту європейської культури Познанського університету імені Адама Міцкевича за напрямком підготовки «Європейська комунікація» навчаються наші студенти Владислав Мазур, Валентина Черевченко та Юрій Ганущак. Нещодавно наші юнаки та дівчата відвідали дитячий садочок в місті Гнєздо. Метою зустрічі було ознайомлення польських дітей з українською символікою, культурою та традиціями. Українську молодь радо зустрічали польські дошкільнята. Щоб показати, яким важливим є зв'язок між Україною та Польщею, наші юнаки та дошкільнята зробили прапори обох держав – України та Польщі. Але зробили це незвичним шляхом – фарбами в техніці долоньки. Усі були в захваті від такого заняття. На довершення отриманого позитиву від зустрічі присутні частувалися смачним українським борщем, приготовленим спеціально до візиту наших послів доброї волі.
28 листопада у приміщенні Посольства Республіки Польща у Києві відбулося урочисте нагородження переможців сьомого конкурсу імені Єжи Гедройця на найкращі наукові роботи, присвячені історії та сучасності Польщі і польсько-українським взаєминам. Диплом за друге місце отримала випускниця історичного факультету, а нині докторант університету імені Адама Міцкевича в Познані Тетяна Солощенко.
Щирий сміх, посмішка, гарний настрій та політ фантазії – найкращі ліки від будь-якої хвороби. Адже, власне, від нашого сприйняття та настрою залежить дуже багато. І чому б не розфарбовувати життя яскравими кольорами і жартами замість песимістичних думок? Як це правильно зробити, студентів нашого університету вчили дивовижні лікарняні клоуни. Минулого тижня на запрошення студентської соціально-психологічної служби УДПУ до нас завітали майстри арт-терапії та лікарняної клоунади з міста Рівне. Протягом 3 днів тривали захоплюючі майстер-класи. Справжні професіонали навчали студентів та всіх бажаючих, як знаходити спільну мову з оточуючими, зі своїми емоціями, відчуттями, зі своїм тілом, простором навколо та й, власне кажучи, з іншими людьми та предметами. Заняття включали в себе тренінги з психології, арт-терапії, фільмотерапії, акторської майстерності, сміхотерапії та, що найцікавіше, клоунотерапії. А потім відбувались практичні заняття у міській дитячій лікарні, в Уманському дитячому будинку, а також в Уманському притулку. Захоплююче було спостерігати, як клоуни робили дива з нічого. Звичайні стільці перетворювались на кораблі, на коней, а повітряні кульки ставали мечами, квітами, тваринами, буквально все навколо перетворювалось у елемент нової реальності – гри. Гралися і дорослі, і діти. Щира казкова атмосфера зачарувала кожного.
Наука краще засвоюється, коли поєднується із практикою, коли теоретичні знання передаються із вигадкою у вигляді гри. І чим серйознішою є обрана спеціальність, тим застосування подібних прийомів стає кориснішим і позитивно впливає на кінцевий результат навчання. На економічному факультеті проведено тиждень спеціальностей «Фінанси та кредит», «Економіка підприємства», «Облік та аудит», який розпочався конкурсною виставкою стінівок «Ми і спеціальність» та діловою грою з бухгалтерського обліку, під час якої студенти проявили здатність економічно мислити, уміння імітувати реальні ситуації і визначати об'єкти бухгалтерського обліку. Поєднати цікаве з корисним вдалося й під час проведення таких заходів, як квест «Ціль виправдовує засоби». Оскільки квест – це подорож до визначеної цілі через подолання перешкод, то студенти подорожували кафедрами та аудиторіями економічного факультету, виконуючи різноманітні завдання. Зіграли в економічну показуху, складали доміно, пазли та розгадували ребуси. Для студентів другого та третього курсів була проведена рольова гра «Навчання – крок до успіху», суть якої полягала у виявленні вмінь з економічних дисциплін. Після завершення гри команди були нагороджені сертифікатами, які дають їм право на отримання бонусних балів з певних дисциплін.
А кульмінацією святкування тижня спеціальностей стала економічна гра «Залізний підприємець». Це гра, що дала можливість студентам спробувати себе в ролі підприємця без будь-якого ризику.
А от на фізико-математичному факультеті минулого тижня було проведено тиждень математики, адже математика сьогодні, як і ніколи раніше, відіграє надзвичайно важливу роль у будь-яких наукових дослідженнях. Тиждень математики розпочався конкурсом стінівок та олімпіадою з математики. Переважна більшість завдань на олімпіаді була зорієнтована не стільки на перевірку знань студентів, а скільки на прояв оригінальності та нестандартності мислення конкурсантів.
Дякую. Можна я запитання задам вам?
Апогеєм тижня математики?
Можна?
Так.
Я дуже рада побачити, скільки новин дуже гарних, адже я сама закінчувала Уманський університет. Приємно, що таке активне, бурхливе життя. Я зрозуміла, що стінівки просто чудово роблять у вашому університеті. Але, ну, оскільки у нас такі онлайн-інтерактивні ефіри, я хочу задати це питання, яке турбує зараз усіх наших глядачів. Ну, в нас в Черкасах, принаймні, студенти дуже активно долучилися до страйку загальнонаціонального, пов'язаного із подіями, які відбулися у Києві. Можливо, це трішки неформальне запитання, але мені все-таки цікаво, яким чином уманські студенти підтримали чи не підтримали, яким чином зараз відбувається навчальний процес у стінах Уманського університету, взагалі, яка позиція офіційна навчального закладу, якщо можна, якщо ви готові відповісти на це запитання, була б дуже вдячна вам за відповідь.
Так, ми дамо відповідь. Університет не чинить ніяких перешкод, тобто керівництво не чинить перешкод, тому що це, власне кажучи, вибір кожної людини особисто. Проте наше головне завдання в навчанні – це, звичайно, навчання, здобуття знань. І саме тому наші студенти, знаєте, так свідомо відносяться до цього питання, і в переважній більшості в нас без зриву, як то кажуть, відбувається навчальний процес. І якщо студенти мають бажання виявити якийсь вияв своєї волі, то вони можуть це робити після навчального процесу.
Це добре, адже я чула, що у вас дуже розгалуджені такі зв'язки з Європою, з польськими університетами, так, то звичайно, що проєвропейський напрям, мабуть, є у навчальному процесі. І ще таке питання, ну, власне, воно стосується Болонського процесу, так, адже університет підтримує Болонський процес як європейський процес освіти. Як ви могли б оцінити от впровадження Болонського процесу в університеті?
Ну, я думаю, що вам би на це питання краще б відповіли фахівці, скажімо так, більш направлені у цьому напрямку, але, ну, звичайно, Болонський процес – це інтеграція навчального закладу взагалі в Європу, і, звичайно, ми його підтримуємо.
Угу. Дуже дякую. Дякую за відкритість до запитань. І, будь ласка, у вас, якщо є ще інформація для наших слухачів, даю вам слово.
Так, ми хотіли би ще поділитися, скажімо так, досягненнями наших спортсменів, оскільки у нас дуже багато різноманітних призерів конкурсів і буквально не щодня, верніше, нещодавно ми теж отримали певні перемоги.
Одразу два перших місця завоювали наші студенти у змаганнях за програмою 13-ї універсіади Черкаської області серед вищих навчальних закладів 3-4 рівню акредитації з настільного тенісу та волейболу. І, звичайно, честь університету на змаганнях з настільного тенісу захищали студенти. Це Вадим Швидкий, Дмитро Лабай, Діана Голубєва з факультету фізичного виховання, а також Вікторія Члек з економічного факультету, тренер Сергій Пензай. У другому турі спартакіади з волейболу команда нашого університету здобула переконливу перемогу з рахунком 3-0 і піднялася на верхню сходинку п'єдесталу змагань.
Оскільки 1 грудня відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом, заходи, які проводяться у цей день, вони слугують справі зміцнення орієнтованих зусиль у боротьбі з пандемією, що поширюється у всіх частинах світу. Ця проблема стосується кожного з нас, тому студенти факультету соціальної та психологічної освіти УДПУ не залишились осторонь і провели акцію «Зупинимо СНІД», створивши живу червону стрічку, яка є символом боротьби з хворобою. Вони показали, що небайдужі до цієї біди, до тисячі ВІЛ-інфікованих та хворих на СНІД. А також студенти факультету висловили своє ставлення до чуми 21 століття, об'єднавши у загальне полотно створені кожною групою плакати, що закликають не бути байдужими у боротьбі за здорову націю.
Сьогодні Міжнародний день інвалідів. Напередодні відзначення цього дня на факультеті соціальної та психологічної освіти відбувся круглий стіл на тему «Центр соціальної та освітньої інтеграції осіб з особливими потребами. Передумови і перспективи». Почесною гостею заходу була заступник міського голови, начальник управління праці та соціального захисту населення Уманської міської ради Галина Кучер, яка розповіла про досвід професійного навчання людей з особливими потребами на прикладі міста Умань. Учасники круглого столу прийняли одностайні рішення про необхідність на регіональному рівні об'єднання зусиль сім'ї, закладів соціальної сфери, громадських організацій та громади в цілому до вирішення нагальної проблеми не лише сьогодення, а й майбутнього, забезпечення рівних можливостей для осіб з особливими потребами.
А скажіть, будь ласка, ви не знаєте, скільки студентів у вас з обмеженими можливостями навчається в Уманському університеті?
Наразі це все. Так.
Чи є такі студенти?
Так, такі студенти є, до них дуже, скажімо, з такою великою увагою відносяться і наші викладачі і взагалі всі працівники. І, зокрема, вони отримують допомогу від університету і від профкому, звичайно. Ми цих студентів, ну, скажімо так, оберігаємо, оскільки це люди, які потребують додаткової, скажімо так, уваги. Наразі це все, а загалом пам'ятайте, що прийшла зима, незабаром будуть веселі зимові свята, і у нас в навчальному закладі, в Уманському державному педагогічному університеті дуже багато різноманітних заходів, які будуть проведені зі студентами та за їх участю. Тож про усі цікавинки ми будемо вас інформувати.
Нехай ніколи не зраджують вас душевні сили, не вичерпуються запаси вашого здоров'я, оптимізму, натхнення.
До нових зустрічей в новинах Уманського педуніверситету.
Дякую, до нових зустрічей. Дякую. Це був Уманський університет, який приєдналися вперше до проекту «Університету онлайн». Я дякую вам за участь, за такі хороші позитивні новини у цей нелегкий час. Залишаємося на зв'язку. На все добре.
Дякуємо. На все добре.
Дякуємо.
До зустрічі.
На все добре. До зустрічі.